Привіт, друзі! З вами Ірина Остапенко. Ви просили у мене комплекс, коротенький комплекс, який можна робити перед сном, для того, щоб підготуватися до сну, для того, щоб розслабити тіло. І це буде саме цей комплекс. Вмощуйтесь зручніше, розстилайте килимок. Ми зараз почнемо. Сідаємо, перехрещуємо ноги, витягуємось маківкою вгору. Відчуваємо, як розслаблено стікають вниз плечі, маківка витягується догори, заплющуємо очі, концентруємо увагу на диханні. Вдих. Відчуваємо, як повітря проникає крізь ніздрі і розливається по всьому тілу. Видих. Відчуваємо зворотній шлях повітря зсередини крізь ніздрі назовні. Ще вдих. Видих. Відчувайте, як кожен новий видих повертає вас у момент тут і зараз. Видихайте всі проблеми сьогоднішнього дня. Відчувайте, як все зайве з видихом покидає тіло. Вдих та видих. Вдих та видих. Кожен новий видих звільняє вас від всього зайвого, від всього непотрібного. Очищує ваш розум. Відчуйте, що вся ваша увага зараз фокусується на моменті тут і зараз, на вашому тілі. Спостерігайте дихання. Ще вдих та видих. І з видихом розплющуємо очі, розкриваємо плечі. Ви можете ноги поміняти зараз хрест ніг, якщо ноги затікають, або взагалі сісти в будь-яке зручне положення, там п'ятки під сідниці або витягнути ноги вперед. І ми зараз зробимо таке коло головою, голова йде до правого вуха, вдих, з видихом підборіддя підтягуємо до грудей. І вдих, голова до лівого вуха. Видих, підборіддя до грудей. Вдих, голова до правого вуха. Видих, підборіддя до грудей. Вдих, голова до лівого вуха ще. Видих, вдих.
Видих. Вдих. Ще два рази. Видих. Вдих. І останній видих. Вдих. Опустіть голову до лівого вуха, голову до лівого плеча. Я так і казала вухо. Долонь на вухо, ліва долонь на праве вухо, і ми м'яко відтягуємо голову до плеча вниз. 4, 3, праве плече відтягніть вниз, 2, 1. Добре, в іншу сторону. Праву долоню на ліве вухо, м'яко розтягнули бокову поверхню шиї. Ліве плече відтягуєте вниз. 4, 3, 2, 1. Вправи у нас будуть такі м'які, розслаблені. Ви можете в кожній вправі навіть заплющувати очі, вже потихеньку налаштовуватись на відпочинок. Стаємо на четвереньки, долоні підставте під колінні, долоні поставте під плечові суглоби, коліна під кульшові. Відштовхніть підлогу, і ми зараз будемо малювати таке велике-велике розслаблене коло грудною клітиною та стабілізуємо на місці. Виштовхуємо вгору зону між лопатками, опускаємо голову вниз, розслаблюючи шию. Переміщаємо грудну клітину в правий бік. Потім через правий бік грудна клітина йде донизу, до лівої руки. І знову ми скруглюємося і переміщуємо грудну клітину до правої руки. Прогин справа наліво, скруглена спина, йдемо зліва направо. Таз намагайтесь зафіксувати. Відчувайте, що шия також приймає участь у цьому русі. Коли скруглюється хребет, грудний відділ, поперек, то й шия скруглюється. Коли ми прогинаємося, шия прогинається. Прям насолодіться цим рухом, зробіть його з задоволенням і протилежний напрям. Зараз ми, скруглюючись, переміщаємо грудну клітину справа наліво, а прогинаючись зліва направо. Ще. Можна також заплющувати очі, якщо у вас все добре з вестибулярним апаратом, якщо не починає паморочитись в голові. І ще раз скруглену спину залишаємо. Стоп. Приклеїте брюшну стінку до спини. Відчуйте, як лопатки розтікаються по спині в сторони. Живіт приклеїли до поперека. 4, 3, 2, 1. Добре, вирівнюємо хребет, перехрещуємо стегна. І зараз сідаємо так, щоб наші ноги були витягнуті вперед, колінки призігнуті і стаємо на п'яточках. Дотягніться долонями до кінчиків пальців рук, накрийте стопи долонями. І зараз, скруглюючи спину, опустіть підборіддя вниз і, наче відштовхнувшись руками від ніг, штовхніть м'язами живота поперек назад, скругліться. А тепер вдих, ми наче підпірнули за головою, витягнули себе вгору. Вдих, живіт притисли до стегон. Скруглились, видих. Прогнулись, вдих. Хто може з рівними ногами це робити, і при цьому <coughs> у вас спина реально вирівнюється, коли ви намагаєтеся її вирівняти, і ноги рівні, можете робити цей варіант. Але якщо ви вирівняли ноги, а спина не може вирівнятись, коли ми вдихаємо, то ви лишаєтесь в варіанті з зігнутими ногами. І ще раз. Видих. Вдих. Зараз всі призігніть ноги в колінах. Ми будемо зараз робити скрутку. Ліву долонь кладемо на зовнішній край правої стопи, правою рукою тягнемось назад. Ми прям відштовхуємось лівою рукою від правої стопи і ліве плече штовхаємо вправо. Вдих. Закрились і поміняли. Тепер права долонь на зовнішній край лівої стопи. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих ще. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще зробимо два рази. Видих. Вдих. І останній. Видих. І вдих. Будемо фіксуватись. Розвертаємось за правою рукою назад, грудна клітина вправо, погляд вздовж правої руки. 4, 3, 2. Закриваємось в іншу сторону. Розкрились. 4, 3, 2, 1. Закриваємось. Чудово. Будемо зараз лягати на спину. Посуньте таз ближче до стоп і викладаємо себе на підлогу вниз. Розкриваємо руки в сторони, піднімаємо таз і перекладаємо таз в лівий бік, до лівого краю килимку. Розвертаємо колінки вправо, ліва колінка зверху направо, погляд на ліву долонь, затримались в цьому положенні. 4, 3, 2, 1. Зараз ми повністю лягаємо на правий бік. Праву долонь підкладіть під голову і ми викладаємо себе на бік. Ми будемо зараз піднімати правий бік з підлоги. Спочатку розслабили його повністю, а потім напружили і трошечки припідняли. Розслабили. А рука ліва може бути де завгодно. Припідняли. Розслабили, впустили. Припідняли. Розслабили. Припідняли. І ще раз. Припідняли і лишаємо наш бік трошечки підтягнутим вгору. Перевірили, що кут між стегном і корпусом 90 градусів і між стегном і гомілкою 90 градусів. Дістаємо з-під голови праву руку, витягуємо руки вперед, кладемо долонь на долонь, витягуємо за долоньками вперед. Далі ми будемо верхньою рукою лівою малювати таке коло. Вона починає вздовж підлоги рухатись над головою і назад. Ми розкриваємось, наче книжечка. І ліву лопатку намагаємось покласти на підлогу зараз. Погляд догори. І видих, ми закрились. Намагайтесь за пальцями лівої руки прям сильно-сильно тягнутись вперед, потім над головою, прям розтягуємо з нею весь бік. Вдих. Закриваємось. Видих. Знов розкриваємось. Вдих. Закриваємось. Видих. Ще два рази розкриваємось. Закрились. І останній. Розкриваємось і затримуємось тут. Намагаємось тягнутись лівим плечем і лопаткою до підлоги. Погляд переносимо на ліву руку, тримаємось. Перевірте, щоб ліва колінка не з'їхала з правої. Ми тримаємо колінку на колінці. І правою долонею накрийте ліве стегно зверху. Притримайте ноги в цьому положенні. Продовжуйте тягнутись лівою лопаткою в підлогу. Погляд на пальчик лівої руки. 4, 3, 2, 1. Добре. Лягаємо на спину, витягуємо руки і ноги і розтягуємо себе по довжині. За п'яточками потягніться в одну сторону, за долонями в протилежну. Зараз обхопіть лівою долонею праве зап'ястя і, лягаючи на підлогу, лежачи на підлозі, потягніть зусиллям лівою долонею праве зап'ястя вверх і вліво. Вверх я маю на увазі, не знаю, наскільки видно руки, вверх я маю на увазі вздовж килимка, не сюди вгору, а вздовж килимка і вліво. Прям розтягнувся весь правий бік. 4, 3, 2, 1. Добре, тепер поміняємо. Правою долонею захопили ліве зап'ястя, потягнули руку вздовж килимка, розтягнули лівий бік і вправо потягнули. 3, 2, 1. Добре, повертаємось. Зараз ми поміняємо бік. Ви можете просто перевернутися на лівий бік, а я повернусь, щоб я була обличчям до вас. Лягаємо на лівий бік. Ой, вибачте, не на бік. Поки ми лежимо лежачи на спині, я ж вам маю розказати, як це все робити. Не просто повернулись на лівий бік. Ми лежимо на спині, згинаємо ноги в колінах, піднімаємо таз і перекладаємо таз до правого краю килимку. І тільки потім ми розвертаємо ноги вліво, коліно на коліно. І потім розвертаємо також корпус. Ліва долонь під голову, права долонь зверху накриває голову. В цьому положенні затримуємось, і ми будемо підтягувати зараз лівий бік вгору і розслабляти, опускати. Давайте лівий бік догори, розслабили. Підтягнули догори, розслабили. Ще догори, розслабили. Два рази. Один. І підтягуємо лівий бік в повітря, затримуємо його над підлогою, напружений прес. Вирівнюємо ліву руку, витягуємо вперед, праву руку витягуємо. Під голову тут бажано покласти якусь подушку, щоб голова не була внизу, а була рівненько лежала паралельно підлозі. І зараз ми за правою рукою починаємо малювати коло. Тягнемось рукою вперед, потім вздовж килимка назад і розкриваємо руку в сторону. Права лопатка тягнеться до підлоги, коліно праве знаходиться над коліном, не з'їжджає. І закриваємось. Видих. Ще вдих. Видих. Прям насолодіться цим рухом, відчуйте, як добре стає грудній клітині, в області між лопаток, який бажаний цей рух для нашої спини, яка втомлена після цілого дня, особливо якщо у вас сидяча робота. Ще раз робимо. І лишаємо руки розкритими. Права лопатка тягнеться зусиллям до підлоги. Перевіряємо, щоб права колінка не з'їжджала з лівої назад. Тримаємо колінку на колінці. Можете погляд перевести на пальці правої руки, а ліву руку покласти зверху на праве стегно, щоб трошки дотискати стегна і відчувати, як розтягується область попереку з правого боку, як таз віддаляється від грудної клітини. 4, 3, 2, 1. Добре, закриваємось, лягаємо зараз на спину.
І припіднімаємо таз вгору, припідняли, і ми з вами зараз будемо тягнутися вперед за правою колінкою, потім за лівою, відчуваючи, як по черзі, от ви тягнетесь правою колінкою вперед, розтягується права частинка спини, область попереку, а потім за лівою тягнетесь вперед, і оця зона розтягується. Прям приємно так потягніться по черзі правою, лівою колінкою вперед. Ще два рази. Поперек не прогинайте, навпаки його витягуємо. І розслабились вниз. Обійняли себе за коліна і м'яко покатались в правий, в лівий бік. Відчуйте, як ви розслаблюєте м'язи розгиначі хребта, які лежать вздовж хребта. Робите для них такий м'який, приємний масаж. Ще з боку в бік погойдались. Тут можна теж заплющити очі, насолодитись рухом, відчути розслаблення. Ще пару разів. І залишаємось по центру, колінки ще ближче до себе. І розправляємо ноги, руки, лягаємо в зручне положення на спині або на боку, заплющуємо очі, концентруємо всю увагу на диханні. Відчуйте, як кожен сантиметр вашого тіла починає розслаблюватись. Розслаблюємо стопи, стегна, сідниці, відчуваємо важкість ніг, відчуваємо, як вся нога занурюється в підлогу. Розслабляємо м'язи тазу, живіт, м'язи спини, між лопаток, поперек. Відчуваємо важкість всього корпусу. Відчуваємо, як корпус розтікається по підлозі. Відчуваємо важкість плеч, розслаблення розтікається по всій руці. Права рука, передпліччя, лікоть, долоня, пальці рук. Ліва рука, плече, лікоть, передпліччя, долоня, пальці рук. Відчуваємо, як дві руки стають важкими, занурюються в підлогу. Відчуваємо розслаблення шиї, розслаблюємо голову, м'язи обличчя.
Розслаблюємо щелепу, язик, щоки. Відчуваємо, як розслаблене обличчя стікає вниз. Відчуйте повне розслаблення. Відчуйте, як все ваше тіло, кожна його клітинка розслаблюється, наповнюючись теплом. Відчуйте, як тіло стає м'яким та важким, як тіло занурюється в підлогу, розтікається по килимку. Відчуйте, що все ваше тіло стає важким і повністю розслабленим. Дихання сповільнюється, розум звільняється від зайвих думок. Відчуйте тотальний спокій і розслаблення, що розтікається по вашому тілу. Зробіть ще один вдих та видих. Зберігайте відчуття розслаблення в тілі. Можете полежати ще якийсь час на килимку і м'якенько перекотитись у ліжко, щоб відпочивати і наповнюватись силами до завтрашнього дня, який 100% буде чудовим, продуктивним, приємного відпочинку.